Перед Новим роком у багатьох людей починається справжня паніка. Страшенно хочеться зробити близьким цікавий і небанальний подарунок, а фантазії іноді бракує. Утім, давно відомо, найбільше радує те, що зроблено власними руками і з часточкою душі. Наприклад, оригінальна листівка, маленький витвір мистецтва.
Линогравюра вот в таком виде, она э, начала свое возник- возникновение сто лет назад. До этого это была гравюра на дереве. Э, с появлением вот этого советского линолеума художники начали его использовать э, в целях э, репродукции.
Слово «гравюра» багатьох лякає, але насправді технологія виготовлення надзвичайно проста. Обирайте зображення до душі, наносите на звичайний лінолеум, вирізаєте, вкриваєте фарбою і диво готове.
Достаточно нанести просто валиком верхний слой и приложить бумажку и прокатать между двумя вал- валами, в данном случае на вот таком вот маленьком э, станке.
Звичайно, в домашніх умовах таке повторити непросто. Потрібен спеціальний верстат. Утім, арт-студій, що пропонують подібну розвагу, чимало. Варто лише обрати ту, де найдушевніша атмосфера, і почати творити. Адже це так просто.
Я делаю для мамы, у меня мама очень любит котов, ну и вся семья тоже любит котов. И ну, я вот рисую кота.